Мене звати Олександр, я пілот винищувача МіГ-29. Несу бойове чергування на одному з наших оперативних аеродромів. Таких оперативних аеродромів у нас зараз достатньо в нашій державі для того, щоб ми могли ефективно виконувати бойові дії. Незважаючи на погіршення погодних умов, цей літак знаходиться в бойовій готовності, готовий за лічені хвилини піднятися в повітря для виконання бойового завдання та знищення повітряних цілей ворога. Зараз на даному літаку прикріплені таке озброєння типу ракети, як Р-27 та Р-73. Вони предназначені для відбиття повітряного нападу противника, знищення повітряних цілей, крилатих ракет та малошвидкісних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Ми використовуємо таке озброєння, як ХАРМ та ГБУ-62. Наш літак зараз в наш час адаптований під це озброєння. Воно надається зарубіжними партнерами саме для виконання спеціальних завдань. Якщо коротко, мій бойовий досвід, він почався з перших днів повномасштабного вторгнення. Доводилось збивати і крилаті ракети, та також безпілотні літальні апарати, поражати наземні цілі ворога. Виконував бойове завдання на знищення радіолокаційних засобів противника для прикриття штурмової авіації, атаки наземних цілей саме з озброєння ГБУ-62. І доки зараз наші побратими вони виконують перенавчання на більш новітній тип літальних апаратів, такі як F-16, ми також тут на місці виконуємо бойове завдання. Сподіваємося, що вони найближчим часом до нас повернуться вже, так сказати, не з порожніми руками, а з більш новітнім озброєнням, такі як літальні апарати, та також сподіваємося, помимо них ще отримати більш сучасний комплект озброєння. Ну, якщо ще було б дуже гарно отримати АВАКС, то їхнім літакам потрібно давати гідний відпір. Але, на жаль, наші літаки фізично і морально дуже застарілі. Ми не можемо достатньо ефективно виконувати бойові завдання. Тому ми дуже сподіваємося, нам це дуже потрібно отримати сучасний пакет озброєння.